Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про дуже неприємну тему, а саме про те, що в Україні можуть закрити понад 400 шкіл. Якщо казати дуже простими словами, це освітній геноцид. Бо освіта – це розвиток і це майбутнє. Якщо казати про державу, то в державі має бути оця освіта. І держава має сприяти для того, щоб освіта була, і щоб учні, які навчаються в закладах освіти, вони здобули ті знання, які допоможуть не тільки цим дітям, учням, а й державі, бо це будуть фахівці майбутні. А держава приймає рішення скоротити школи. Можна прийняти інше рішення, але залишити школи, залишити колективи і надати ті знання, якісні знання, які в подальшому будуть сприяти для розвитку держави. Але вони приймають рішення закрити школи. З 1 вересня держава не виплачуватиме освітню субвенцію школам, у яких навчається менше, ніж 45 учнів. От уявіть, хтось прийняв рішення, якщо немає 45 учнів, все, ніякої субвенції з боку держави немає. Це саме простіше, так сказати. А щоб зробити так, щоб прийняти інше рішення, вони до цього, мабуть, ще не доросли. Немає у них того інтелекту і тих знань, щоб приймати ось такі рішення, залишити і зберегти освіту. Це загрожує їм закриттям або реорганізацією. Звісно, або закрити школи, або якісь моменти щодо реорганізації. Таких малокомплектних шкіл в Україні є щонайменше 403. І от уявіть, оці школи можуть бути повністю закриті. Тобто має бути прийнято правильне рішення, щоб залишити школи, заклади освіти, але при цьому зберегти весь той колектив педагогічний, надати учням якісні знання для того, щоб ці учні залишились в Україні, стали фахівцями в різних галузях. А для цього треба, щоб була оця галузь освіти. Її треба розвивати, її треба підтримувати. В першу чергу цим має займатися держава. А держава робить все навпаки.
Найбільше шкіл можуть закрити у Львівській, Черкаській, Сумській, Тернопільській і Хмельницькій областях. Ось про ці області йдеться мова. Уряд вирішив оптимізувати мережу шкіл та ефективніше використовувати бюджетні кошти. Тобто мова йде про економію. Вони економлять завжди та в усьому. І так весь час. Але є такі органи влади в Україні, про які ми нещодавно з вами казали, як райради, як райдержадміністрації, які не потрібні в Україні, але на які йдуть величезні видатки з бюджету. І зиск з цього нуль. А вони приймають рішення щодо того, щоб ефективніше використовувати бюджетні кошти за рахунок скорочення шкіл. Це нонсенс. Це є освітній геноцид. Якщо взяти і сказати простими словами. Відповідну постанову Кабінет міністрів ухвалив ще 5 березня 2024 року. Винятком вони зробили лише для початкових шкіл, які навчатимуть дітей незалежно від їхньої кількості. Оце виняток, якщо початкова школа, ми вас не трогаємо. Хто б це приймає рішення? Безглузді такі рішення. Наслідком таких змін, я зараз кажу про зміни в лапках, в учнів можуть виникнути труднощі з доступом до освіти. І це факт. Та втрата роботи для вчителів, бо вчителі залишаться самі з цією проблемою. Вони будуть самі вирішувати ці проблеми. Ні держава, ні місцева влада цим прийматися не буде. І ось впродовж останніх 4 років кількість сільських шкіл скоротилася на 20%. І ось є статистика стосовно кількості шкіл в Україні, які зменшуються щороку. Якщо брати такий період 2020-2021 рік, в Україні було 14 815 шкіл. 2021 рік, 2022 рік 13 991 школа. 2022-2023 рік 12 970 шкіл. 2023-2024 рік 12 701 школа. І 2024-2025 рік 12 268 шкіл. Тобто з кожним роком кількість шкіл зменшується.
Згідно з цією ж постановою, Кабінет міністрів України з 1 вересня 2026 вже року освітню субвенцію більше не отримуватимуть заклади, в яких навчається менше ніж 60 дітей. От уявіть, якщо брати період 1 вересня 2025 року, якщо не навчається менше ніж 45 учнів, субвенцію прибираємо. А в 26-му році, якщо не навчається менше ніж 60 учнів, також прибираємо. Тобто кожен раз вони все роблять для того, щоб зменшити і скоротити оці школи. Все це зрозуміло, що вони хочуть знищити освіту в Україні. І ось, якщо казати про дистанційне навчання, а всі ви знаєте, що таке онлайн навчання, то воно стає все актуальнішим для сучасних школярів. Але які ж результати цього онлайн навчання? Що здобули діти і як змінилась якість освіти? Хтось робив аналіз цього? Що було до того, як навчалися діти, і що стало після того, як вступило в дію оце дистанційне навчання? Де аналітика і де відповідні приклади, які вони є? І який результат, в першу чергу, для освітньої галузі, для того, щоб зрозуміти, якими знаннями володіють діти. Вони стали кращими чи погіршились? Ось, немає цієї інформації взагалі. Є питання закрити школи. Саме найпростіше вирішення оцієї проблеми. Проблема в галузі освіти. Закрити і все. І ось мова також йде про працевлаштування вчителів ліквідованих шкіл, і оце працевлаштування вони покладають на місцеву владу. Тобто держава приймає рішення скоротити школи, але що робити з вчителями, це вже не питання держави, це питання місцевої влади. Але ж місцева влада цим займатися не буде. А місцева влада знала про це. Що робила ця місцева влада? Чи вона спостерігала, що буде? І ось результат. З 1 вересня 2025 року вже вступає в дію оця постанова. Так ось, багатьом педагогам доведеться шукати вже нову роботу або змінювати свою професію. Тобто оці проблеми вчителі, педагоги будуть вирішувати самостійно.
Це тільки посилить кадрову кризу в освіті. За 6 років кількість учителів зменшилася на 16,2%. Ось і все, шановні глядачі, про що оця стаття наголошує. Що вирішив уряд України. І в першу чергу всі проблеми, вони будуть у вчителів. Вчителі, педагоги самі будуть вирішувати ці проблеми. Жодної підтримки не буде ні від держави, ні від місцевої влади. З проблемою люди залишаться один на один. Тому ось ця інформація, вона дуже важлива. Ми проговорили, проаналізували це все. Тому, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми кажемо про важливу інформацію, яка стосується України. І ми казали про скорочення шкіл. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.